Мульт 2021 року є частиною більшого всесвіту анімації DC під назвою Tomorrowverse. Почали його будувати з 2020 року, і в планах у мене зробити огляди на кожен з проєктів у цій фазі. До речі, про Довгий Хеллоуін обидві частини відео вже є на каналі. Що ж до цього проєкту, то є про що поговорити. За основу взяли, по-моєму, найпоширенішу причину для кризу DC, а саме неконтрольовані подорожі Флеша у часі та просторі. Ну реально, скільки разів він опинявся у різні моменти на багатьох планетах мультивсесвіту. І саме це в черговий раз відбулося у цьому мульті. А Флеш же хотів просто провести час з Айріс, яка розраховувала почути від Баррі про його серйозні чи не дуже наміри. І майже вона вже з ним порвала, коли на Метрополіс налетів Брейніак. У цьому всесвіті немає ніякої Ліги справедливості, і схоже, що Супс та Флеш не знайомі близько. Баррі хоче захистити Кларка, однак його затягує в якийсь невідомий портал, де схоже, що з'являються проекції шолома доктора Фейта. Флеш опиняється у минулому якраз у період Другої світової війни і допомагає зупинити наступ німців. На полі бою один із складів JSA, а саме Хокман, Ауермен, Чорна Канарка та Флеш Джея Гаріка. Також активну участь бере Стів Тревор, а якщо є він, то має бути і Діана. І вона виконує функцію лідера JSA. І я так скажу, бачити її в амплуа воїтельки та лідера дуже освіжає портрет, до якого ми вже звикли з фільмів DC. Бо по факту Діана таки природжений полководець та солдат. Флешу дають нове ім'я, він тепер Future Boy, і звучить це дивно. Але команда суперів приймає його до себе, і вже разом вони продовжують спроби зупинити Гітлера, який шукає якісь безіменні сильні артефакти. Згідно нової місії, JSA мають розгадати код, який знайшли під час минулого завдання, і допомогти їм має хтось, кого німці тримають у полоні. Виявляється, що це доктор Фейт, який дає їм координати місця, що у свою чергу виявляється Атлантидою, де Аквамена контролює психопірат, який дуже фанатіє від Гітлера. І все це був просто його заплутаний план, щоб спіймати героїв. Артур зігує, і герої опиняються у такій, ну, не дуже значній пастці. Флеші розуміють, що портал на початку був спідфорсом, і вони обидва тягнули з нього силу. Баррі вібрує та проходить через підлогу. Коротше, всі врятовані. Діана з Флешем намагаються спіймати Аквамена, який таки встиг вивільнити монстрів з The Trench. І тепер вся JSA мусить з ними битися, і в кінці, звичайно, перемагає. Баррі розуміє свій урок і біжить у своє майбутнє. Ну, звичайно, зав'язка для DC, ну, така очікувана, але дія досить непогано продумана та прописана. При перегляді мульту було таке відчуття, що ніхто нікуди не спішить, але, скоріш за все, воно виникло через трохи неквапливу анімацію. Деякі кадри були взагалі як стоп-кадри, йшли секунду, а анімації на них не було. З усіх персонажів розкрили хоч трохи Діану та Баррі. Усі інші були не просто на другому плані, вони наче картонки, які просто представляють певні архетипи. Канарка має якесь трагічне минуле, яке не розкривається, і тому закрита. Хокман вірить у кохання, шукає свою щиру. Про Ауермена взагалі нічого не відомо, ну хіба що про його залежність від Міракло. Ну а Джей Гарік просто Флеш у віці.
О, а Стів Тревор. З їх відносин з Діаною намагалися зробити серце проекту. І це майже вдалося. Він кожного дня робив їй пропозицію, а вона кожного дня казала «не сьогодні». Але у кінці виявилося, що окрім сьогодні у них нічого не залишилося. Стіва вбили. На папері ідея чудова, але реально ми нічого про цю пару не знаємо. У Тревора всього одна чи дві характеристики, а ця версія Діани надто войовнича, щоб у цей момент цікаво було дивитися на нюансовані відносини. Вбили, до речі, ще й Хоукмана, але це взагалі було не про нього, а для того, щоб канарка анлокнула більш крутий крик. Приємно, звичайно, було побачити героїв, яких, скоріш за все, у великому кіно ми побачимо не скоро, особливо психопірата. Але у тому ж Чорному Адамі розкриті деякі з них були краще. Той же Хоукман. Також у мульті є твіст. Репортер, з яким співпрацювало товариство, виявляється Кларком Кентом. І так Баррі розуміє, що він не у минулому, а десь у мультивсесвіті, бо Кларк не хоче допомагати, він просто репортер. А сталося це тому, що Джонатан та Марта померли, і Кент молодший потрапив у притулок. Але давайте не обманювати себе, це ж Супс, тому в кінці він все ж таки розуміє, що хоче допомагати, і зупиняє власноруч атаку німців на місто. Баррі наш головний герой, йому дісталася найбільша арка. Він розуміє, що треба жити сьогодні, тому після повернення робить Айріс пропозицію з обручкою, яку Діана так одягти і не встигла. Майбутня пані Аллен погоджується. Також саме Флеш пропонує Супсу створити щось типу клубу захисників. Ну не знаю, може якусь лігу. Але у мене питання, чому герої втрачають час на намагання перемогти Аквамена, якого контролювали, хоча могли просто вивести з гри психопірата, без нього б все це закінчилося швидше, та й Стів би був живий. Коротше, це непоганий середняк, точно переглядати його декілька разів ніхто не буде, але декілька речей він робить правильно. По-перше, він не найпередбачуваніший. По-друге, Діана воїтелька, дуже й дуже цікава характеризація. Ну а наявні арки, хоч з проблемами, деякі з них простуваті, зроблені ну так, компетентно. Ще хочу відмітити анімацію боїв. Є декілька дуже непоганих моментів. Трохи не докрутили мульт емоційно, але задум та наміри, ну, були правильні. Ну що ж, я пішла на цей раз переглядати анімацію від Marvel. Ну а ви, поки мене нема, будь ласка, не дивіться погані мульти.